Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Карбаліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо розкладне ліжко, в народі його називають розкладачка. Виготовлене за часів Радянського Союзу, має досить непоганий стан. Зараз більш детальніше його розглянемо. Має міцну основу, всі пружини на місці, є незначні забруднення, які легко прибираються за допомогою миючих засобів, без пошкоджень. Можна використовувати влітку як шезлонг або як тимчасове спальне місце. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю.